Штурм парламенту з бійками та стріляниною. Те, що зранку починалося як мітинг за державне визнання ОУН УПА, рівно опівдні перетворилося на чітко зрежисовану провокацію. У натовпі з'явились молодики у балаклавах і замість закликів у повітрі засвистіли кулі, димові шашки і вибухові пакети. У будівлю ради та в бік міліцейського оточення полетіло каміння. Постраждали 17 правоохоронців і один журналіст. Близько півсотні радикалів заарештували. Про події, які вже стали історією, за мить у спецкорі. Вітаю. Буром пішли терористи на українські позиції на Луганщині. На трасі між селами Новотошківське Сміле в оточення потрапив цілий блокпост. Є вбиті та поранені. Зрежисовані бунти. Прокуратура шукає авторів дембельського акорду і обіцяє відпустку гвардійцям і розслідування. Як на долоні.
Всі рахунки, вся власність, всі компанії будуть розкриті.
Чиновники всіх рангів відтепер під прицілом антикорупційного бюро. Депутати дружно проголосували, бо їм це не загрожує. З димовими шашками, стрільбою по Верховній Раді, ланцюгами та палицями відзначали покрову під стінами Верховної Ради пікетники. До парламенту своїх прибічників привела «Свобода» вимагати від депутатів визнання УПА воюючою стороною. Водночас власних радикалів підтягли братчики Корчинського. Саме вони, за свідченнями репортерів, і почали лупцювати міліціонерів кийками та ланцюгами. Потім застосували димові шашки та вибухові пакети. Розлючені мітингувальники спробували прорватись до Ради. Хтось навіть почав стріляти по вікнах. У штурханині зазнали поранень і пікетувальники, і правоохоронці. Міліція вже затримала 37 молодиків.
Під бій барабанів та гасла з Майдану рушає кілька тисяч учасників маршу за визнання героями воїнів УПА. Під час ходи дізнаються, президент Порошенко своїм указом переніс День захисника вітчизни з 23 лютого на 14 жовтня. І тепер його святкуватимуть у День українського козацтва на Покрову.
Це історично справедливо, бо 23 лютого – це не наше свято, це свято не нашої армії, і воно зроблено дуже-дуже натягнуто.
Після такої новини марширувальники впевнені, наступну вимогу визнати УПА воюючою стороною у Другій світовій війні депутати приймуть з першої спроби.
Державне визнання!
Беремося і ще раз голосуємо. Вводимо в порядок денний. Олександр Валентинович, кличте людей в залу.
Ми повинні просто вшанувати людей. Дуже небагато ветеранів УПА лишилися у живих.
Турчинов ставив цю пропозицію на голосування 8 разів, проте жодного разу закон про УПА не набрав необхідної підтримки.
За 216 рішення прийнято.
В цей час до Верховної Ради наближається ще одна хода з вимогою звільнити тих, кого вони вважають політичними в'язнями, під прапорами ОУН, правого сектору та братства.
УПА стріляли, а не голосували!
Щойно молодики порівнялися з Верховною Радою, із колони у бік парламенту летять димові шашки просто у скупчення правоохоронців. Ще 5 хвилин і новоприбульці змішуються із натовпом. Навкруги починають безперервно розриватися вибухові пакети. Проти правоохоронців ідуть у хід кийки, каміння та залізні ланцюги. Гупання вибухових пакетів не припиняється майже годину. Перші поранені з'являються відразу. Зламана нога, розбиті обличчя. Фотокореспонденту Reuters розсікли голову.
Все нормально, все нормально.
Поруч горить прапор партії регіонів. Вікна Верховної Ради трощать з рогатки болтами та закидають бруківкою. Міліціонерів штрикають вудлищами від прапорів
Я хочу, щоб він став тут спереді.
і погрожують забризкати газом.
Вот будет махать дубинкой, я его газом залью, чтобы знал, как махать.
Хлопці в балаклавах самі називають себе провокаторами.
Я не скриваю, я провокатор.
Тим часом Тягнибок, що виходить з Ради, відповідальність з себе не знімає.
Я беру на себе відповідальність за те, що робить «Свобода».
Пройшовши крізь натовп і побачивши провокаторів, свою думку змінює.
Ні. Не знаю, треба розібратися.
Заворушення тривають годину. Найпершими йдуть найактивніші. Встигають лише спуститися по Грушевського до стадіону «Динамо». Після сутички затримали 36 учасників заворушень. Наталя Нагорна, Григорій Жигало, Валерія Ковалінська, Ірина Павленок, Ганна Бока, Віталій Афанасієнко, Марія Васильєва, Спецкор 2+,2.
На Покрову оборонне відомство отримало нового очільника. Верховна Рада проголосувала за кандидатуру президента Степана Полторака. Командувач Національної гвардії тепер керуватиме збройними силами. В останній день засідання депутати не спромоглися розглянути статус учасників УПА, проте проголосували у цілому за пакет антикорупційних законів. Відтепер чиновники будуть як на долоні. За ними наглядатиме спеціальне антикорупційне бюро, яке теж планують створити. Ірина Павленок. Далі.
Від УПА до проблем сучасної української армії. Геть 23 лютого та свята неіснуючої країни. Покрова – день, коли традиційно відзначають створення української повстанської армії, від сьогодні і ще одне свято. День захисника вітчизни в Україні відзначатимуть 14 жовтня. Про свіжо підписаний указ президент Порошенко оголосив у Верховній Раді перед представленням нового міністра оборони. 49-річний генерал-полковник Степан Полторак у березні реформував внутрішні війська МВС у Національну гвардію. Нею і керував до сьогодні. Останнє, що зробив, гасив бунт спецпідрозділу «Барс», який учора масово пішов у самоволку, вимагаючи дембеля та грошей. Після зустрічі з Полтораком бійці повернулися до своїх частин.
Я просто призиваю вас не піддаватись провокаціям людей, які хочуть сьогодні розірвати Україну.
Критики закидали Полтораку співпрацю із діячами режиму Януковича. Втім, у ніч з 10 на 11 грудня під час штурму Євромайдану він зняв блокаду внутрішніх військ, давши можливість майданівцям проходити до сцени. Петро Порошенко характеризує Полторака як людину з авторитетом, великим досвідом і стратегічним баченням.
Пригадую і рішучі дії Степана Тимофійовича, коли він разом із спецпідрозділом «Ягуар» очистив від проросійських сепаратистів приміщення Харківської обласної державної адміністрації. Скажіть мені, в кого не підніметься рука, щоб проголосувати за бойового генерала, патріота, професіонала і порядну людину?
Руки депутатів піднялися, аби проголосувати за нового міністра оборони. Полторак заявив, чітко знає, що робити на новій посаді.
Україна потребує миру. Гарантом цього миру може бути тільки сучасні, добре підготовлені, мобільні і добре оснащені Збройні Сили України.
У декларації про доходи нового міністра оборони майже 150 тисяч гривень заробітків, квартира у 89 квадратних метрів, а також земельна ділянка площею 679 квадратних метрів. Вже наступного року йому, як і іншим чиновникам високого рангу, доведеться декларувати не тільки доходи, а й видатки. Депутати сьогодні остаточно підтримали увесь антикорупційний пакет законів. В Україні буде створено антикорупційне бюро, правоохоронний слідчий орган, націлений на розслідування високопосадової корупції.
Фух. За 278. Рішення прийнято. Вітаю вас, шановні колеги. Це дуже серйозний крок в боротьбі з корупцією в Україні.
Депутати ухвалили також закон про прокуратуру, її реорганізують, а функції повного нагляду у прокурорів заберуть. Рада запровадила кримінальну відповідальність за підробку виборчої документації, захоплення скриньок та за підкуп виборців.
Ті, хто роздають гречку і згущене молоко, повинні споживати і гречку, і згущене молоко в тюрмі.
Після ухвалення ключових законів президент пішов, а у залі знову заговорили про армію в історичному контексті. Свободівці вимагали визнати УПА стороною, яка у Другій світовій воювала за незалежність України. Спікер Турчинов повертався до питання 8 разів, але голосів не вистачало навіть на внесення до порядку денного. У цей час у Верховну Раду з надвору полетіло каміння, димові шашки, у вікнах були отвори, схожі на кульові. Безлад на вулиці довелося стримувати правоохоронцям.
Тому той, хто організував людей, прошу, щоб була дисципліна на вулиці. Тут тиском не візьмеш. Тут треба серцем голосувати.
Питання легалізації УПА відкладено. Засідання спікеру довелося закрити. На вулиці після цього стало тихіше. За планом це було останнє засідання депутатів сьомого скликання перед виборами. Турчинов не виключає, що доведеться зібратися іще раз позачергово. Ірина Павлинок, Марія Васильєва, Андрій Хлус, Артем Багров, Спецкор, 2+2.
На сході напружена ситуація зберігається поблизу Донецького аеропорту, міста Щастя та під Дебальцевим. Крім того, за даними групи «Інформаційний спротив», в районі Новоазовська терористи проводять перегрупування і навчання. У цей населений пункт за 40 кілометрів від Маріуполя прибули колона з боєприпасами та підрозділ спецпризначенців ГРУ. Військовослужбовці вже не приховують своєї приналежності до Збройних сил Росії. Терористи й далі ведуть вогонь по позиціях українських військ. З градів обстріляли наші війська поблизу селища Тоненьке. За минулу добу в зону АТО загинули 7 українських військовослужбовців.
Ми закликаємо мешканців звільнених територій та районів, які знаходяться поза територіями, які контролюються терористами, а також на територіях, які контролюються терористами, бути надзвичайно пильними. У випадку виявлення будь-яких розтяжок, підозрілих предметів, схожих на предмети, як снаряди, гранати, вибухівку, обов'язково повідомляйте про це за телефоном 101.
Щонайменше 7 мирних жителів убито та 15 поранено під Маріуполем через обстріли терористами селища Сартана. Бойовики по обіді почали обстрілювати українські позиції з мінометів, а потім з градів. Снаряд влучив у похоронну процесію, котра йшла селом. Ще один прилетів у будівлю біля поста, де тимчасово жили бійці. З солдатів ніхто не постраждав. Маємо на зв'язку Світлану Фечун. Світлана, вітаю. Яка ситуація зараз у місті? Чи спокій, чи все ж таки чути якісь постріли?
Руслане, в районі селища Сартана, це східна околиця Маріуполя, дуже небезпечно. Українські військові на блокпостах не пропускають машину у тому напрямку. У Сартану та Талаковку снаряди терористів прилетали з боку селища Комінтерного. Кілька снарядів впали поблизу кладовища, де якраз проходила жалобна церемонія. Осколками вбило 7 учасників панахиди, ще 15 поранені. Багато людей у важкому стані. Зараз їх вже привезли у лікарні Маріуполя.
І протягом 15 хвилин вівся обстріл спочатку з мінометів, а потім з використанням РСЗВ «Град». В результаті чого жодний військовослужбовець не постраждав і не був пораненим. Хочу спростувати інформацію щодо нападу на Маріуполь і чи вибухів біля блокпостів неподалік Маріуполя. Це було чутно з боку Сартани чи Талаковці, і зараз маріупольцям нічого не загрожує.
Вже протягом останніх 4 годин лунають залпи важкої зброї у боці Новоазовська. Їх добре чути навіть зараз у центрі Маріуполя. Місцеві жителі намагаються зберігати спокій, але хвилюються, що війна може дійти і до них.
Страшно за детей. Настораживает все, конечно. Я вообще не из Мариуполя, я вообще из Мангуша. Когда к нам доносятся эти раскаты, очень страшно.
За это время настолько уже люди привыкли, что, наверное, уже не обращают внимания. Ну, есть, конечно, такая тревога есть, вот такое, знаете, в напряжении. И я верю, что все-таки будет мир.
Сутінки приносять нові тривоги, адже вночі терористи частіше провокують українських військових та відкривають вогонь по блокпостах. Відразу за їхніми позиціями будинки мирних жителів, тож небезпека у тому, що снаряди можуть діставатися і їхніх помешкань. Руслане.
Дякую, Світлано. Світлана Фечун з Маріуполя з останньою інформацією про бої за місто. Бійці полку особливого призначення «Дніпро-1» ліквідували терориста Андрія Борисова, відомого на прізвисько Чечен, а також трьох росіян та ще одного громадянина України. Це сталося біля Тельманового на Донеччині, коли ця диверсійна група якраз виїжджала на виконання завдання. За словами комполку Дніпра Юрія Берези, диверсанти мали розхитати ситуацію на Сході перед виборами. Серед ліквідованих, ймовірно, є також генерал російської армії, але достеменного підтвердження цього поки що немає. Крім того, бійці Дніпро-1 залишаються на позиціях у Пісках біля Донецького аеропорту та захищають стратегічно важливу дорогу до нього. Наказ про їхнє відведення командир Юрій Береза назвав непорозумінням, яке сьогодні вже виправили.
Це непорозуміння, яке виникло десь в глибині Генштабу. Повна нісенітниця відходу з Пісок, наприклад, нашим підрозділом. Тому що відразу оголяється правий фланг Донецького аеропорту, ну, відповідно, там наслідки. Я не хотів би про це говорити. Полк Дніпро є, був і буде.
У Свято-Покрове на Луганщині на трасі між селами Новотошківське і Сміле бойовики пішли у наступ на наш пост. Щинився бій. За інформацією голови Луганської ОДА Геннадія Москаля, п'ятеро українських військових поранені. У бою підбита наша БМПшка. Про ситуацію на Луганщині запитаємо у колеги Євгенії Цвітанської. Євгенія, вітаю. Скажи, будь ласка, що тобі відомо зараз на цю хвилину щодо кількості поранених та вбитих, бо є різна інформація щодо числа загиблих.
Вітаю, Руслана. По-перше, хочу сказати, що напруженою залишається ситуація в околицях Сєвєродонецька, куди нині перенесли обласний центр Луганщини. І терористи напали на блокпости Нацгвардії. Вони охороняли підступи до траси, яку в народі називають Бахмутка. Там і досі на цю хвилину тривають запеклі бої. Траса з'єднує населений пункт Новотошківка з Луганськом. І станом на зараз і досі немає інформації, немає зв'язку із блокпостами. І підбили не один БТР, а два БТР та один БМП. Станом на зараз є така інформація. Ми встигли поспілкуватися з головою облдержадміністрації Луганської Геннадієм Москалем. Він каже, що туди вже відправили підкріплення, але про те, що сьогодні готуються провокації, місцеві жителі попереджали давно, бо обстріл ведуть так звані донські Казаки. І сьогодні у Велике свято Покрови це мало статися. Ось так вони його вирішили відсвяткувати. І туди, каже Геннадій Москаль, вже виїжджала місія ОБСЄ. Вони хоч і вивісили прапор, але обстріли не припинилися, вони не змогли туди потрапити, бо ж козаки ігнорують навіть владу так званої проголошеної, самопроголошеної ЛНР.
Вони почали, ну, підняли свій прапор ОБСЄ, ніхто на них не реагує. Вони дзвонили, я так поняв, Плотницькому і керівництву Луганської Народної Республіки. Ну, це не має ніяких перспектив. Вони не признають ЛНР, не признають Плотницького. І от це вони сьогодні на День козачества влаштували провокації.
Насправді є інформація про поранених і навіть про загиблих. Ось за даними Геннадія Москаля, на цю хвилину є дані про 5 поранених та одного загиблого, але в нас є і трохи інша інформація.
Между блокпостами сепаратисты окружили, поставили свой блокпост. Получается, на расстоянии 3,5 километра. И, получается, взяли в окружение человек 200. Это я связывался где-то час-полтора назад, 31-го клапана. Говорит, что на 32-м полностью разбиты 3 БТР, взорваны. Погибло 20 человек, но раненых неизвестно сколько.
Ну, бійці попередили штаб АТО про складну ситуацію та оточення. Ну, а інформацію про загиблих поки офіційно не підтверджують ані у штабі АТО, ані у самій Нацгвардії.
Сегодня в районе 15 часов я разговаривал с Андреем Николаевичем, это командир 12-го батальона ТРО. Он по моей просьбе выходил на то подразделение, которое находится в районе Смела. Говорит, у нас нет информации о том, что нас окружили, еще какие-то проблемы.
Ну, ситуація у самому Сєвєродонецьку досить спокійна. Повсюди видно, щоправда, наслідки запеклих боїв. Не так давно ця територія контролювалась бойовиками. Деякі будівлі потрапляли під прямі танкові обстріли, тож розтрощені вони вщент. І взагалі за містом, кажуть бійці, краще не їздити, особливо вночі, бо ж працюють диверсійно-розвідувальні групи. Ми об'їхали місцевість в радіусі кілометрів 40. Тут щільні зелені насадження, досить така відкрита місцевість, багато лісів, озер. Ну тож диверсійно-розвідувальні групи досить часто сюди проникають, якщо так можна сказати, працюють з населенням, налаштовують їх проти української армії та влади і намагаються переконати, що українці не контролюють цю територію, хоча вони контролюють. І останнім часом таких груп виявили дві.
В середньому по 14-15 чоловік, які тут з певними завданнями перебували на цій території і мали на меті провести ряд диверсійних актів підривного характеру.
Аби відслідковувати ситуацію в околицях, добровольчий батальйон «Золоті ворота» облаштовує пересувні блокпости та переїжджає з ними в сторону міста Щастя. Там і досі теж тривають запеклі бої. Наші бійці потрапляють під обстріли по кілька разів на день.
Город Попасная постоянно подвергается обстрелу со стороны сепаратистов и страдает ежедневно, страдает от обстрелов, это город Счастье. С Веселой горы сепаратисты обстреливают ТЭС, стрельба из градов, из минометов, из гаубиц.
Ну а поки тяжка ситуація на трасі Бахмутка, до Щастя йде підкріплення. Нова група добровольців, бійців «Золотих воріт». Сьогодні їх тренували на полігоні. Хлопці кидали гранати, стріляли із протитанкового гранатомета. Ну, дехто брав його в руки вперше, але, в принципі, майже всіх виходить. І вже завтра вони поїдуть в сторону Щастя, там, де зараз тривають реальні бої.
Дочь прятала ботинки, чтобы папа не нашел. Говорит: папа, я тебе ботинки спрятала, все, ты их не найдешь и никуда я тебя не отпущу.
Ну і повернусь до ситуації на трасі Бахмутка. Вже стало відомо, що перші поранені, вони направляються у шпиталь у Лисичанську. Руслане.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська про різке загострення ситуації на Луганщині і спроби бойовиків захопити українські пости. Дембельські бунти зрежисовані і є підозра, що з Росії. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Журналісти знайшли у соцмережах сторінки солдатів, які пікетували адміністрацію президента. Усіх їх збирали через мережу. Зараз активістами заколоту цікавиться військова прокуратура і керівництво МВС. Очільник відомства вже відреагував на стихійні акції гвардійців, які втомились служити і пішли в самоволку пікетувати Банкову. Їм Арсен Аваков пообіцяв і відпустку, і дембель, і розслідування.
Дембель ніколи не вищий за військовий обов'язок і совість. Кілька годин кричалок слова «дембель» перетворили цих хлопців із шанованих воїнів на молодих людей, за яких соромно. Буде, все буде. І відпустка, і дембель, і ганьба. Будуть відповіді щодо розслідування, усе буде. Тільки от повагу цим дурникам 20-річним доведеться собі завойовувати заново.
Статус учасника антитерористичної операції отримає кожен солдат, який брав участь у бойових діях на сході України. Про це президент Петро Порошенко пообіцяв безпосередньо солдатам на зустрічі у Запоріжжі. Візит гаранта у прикордонну до конфлікту область був під загрозою зриву. За кілька годин до приїзду Петра Порошенка до Запоріжжя невідомі буквально засипали правоохоронців повідомленнями про замінування вокзалів та інших будівель. Утім, сапери вибухівки не знайшли. По приїзді президент роздав нагороди і пообіцяв не допустити відкриття провокаторами і дезертирами Другого фронту. Так глава держави описав учорашні та сьогоднішні акції протесту у Києві. Натомість солдатам-патріотам пообіцяв відповідні пільги.
На жаль, уже і зараз є певні зловживання з цим процесом. Мені відомий, наприклад, один батальйон, загальна чисельність якого складала 371 чоловік, а без будь-якої реєстрації з штампом батальйону через його лави пройшло 2177 осіб, які також претендують на статус учасника. Запевняю вас, що ті, хто воював в АТО, всі вони отримують відповідно до положення статус учасника АТО.
Спочатку безкоштовне лікування та протезування, а тепер і комуналка, пільги для воїнів АТО. Такі правила вже діють у деяких областях, а тепер вже і в столиці. Київрада ухвалила рішення повністю оплачувати комуналку бійцям, котрі воюють, та їхнім родинам. Щоправда, хлопці мають підтвердити документально свою участь у АТО. А як відомо, офіційно учасником бойових дій на Сході ще ніхто не став.
Дмитро переглядає моторошні кадри. На відео його везуть з поля бою. Ще є чисельні фото, але це для себе, на згадку. Що показати державним органам, уже й не знає. У нього безліч довідок зі шпиталів. Та й по телевізору чув, таких як він, обіцяють офіційно назвати учасниками АТО.
Процедура очень простая, там буквально паспорт и свидетельство о том, что было ранение и был участником АТО, и все. Там, буквально зарегистрируйтесь в Министерство соцполитики для того, чтобы, я так понимаю, учесть все эти льготы для ветеранов, участников АТО.
Тим часом в Київраді встигли проголосувати за пільги для таких, як Дмитро. Зокрема, комунальні послуги бійцям АТО і їхнім родинам покриватимуть з бюджету міста. Тільки як цим скористатися, ті поки що не зрозуміли. На руках у них досі немає головного.
Когда говорит, мы дадим какую-то преференцию участнику АТО, то говорят, мы дадим тому, кого в законодательстве нет. Все льготы, которые только существуют у нас, приписаны к статусу участника боевых действий, который в Украине пока не получил еще ни один участник АТО.
Замислилися й в Київраді. Пільги там проголосувати проголосували, але текстово не все виписали.
Проект структурно правильний, але абсолютно не відпрацьований, тому що він не дає відповіді, яким чином позбавляти, на яку площу, хто вважається членом родини учасника АТО, хто не вважається і так далі.
Питання ж ідентифікації, хто такий боєць антитерористичної операції для проголосованих пільг збираються вирішувати за ось такою довідкою, бо кажуть, про всі проблеми зі статусом знають. Більшого запевнили, ніхто не попросить. Видана довідка в військовій частині і обов'язково має бути в кожного бійця. На цьому вже наголошують юристи. Вона слугує не тільки для отримання пільг, взагалі доводить присутність людини на сході.
Ці довідки є дійсними для того, щоб в індивідуальному порядку доводити свою участь в антитерористичній операції. Другим моментом, як можна довести свою участь в АТО, це взяти витяг з наказу у військовій частині про те, що така-то людина перебувала у зоні АТО з такого-то числа по таке-то числа і там виконує бойові завдання.
Дмитро із заповітним документом, в якому чітко написано, коли і де він відслужив, найближчим часом збирається перевірити, чого варті обіцянки чиновників. По пільги піде, не дочекавшись офіційного статусу. Він іще навіть не на горизонті. Але в те, що його радо зустрінуть, парубок сумнівається.
Все эти заявления о том, что Вот только мы так рады, что вы вернулись, мы вам сейчас все дадим. Это все лишь только на словах.
Пільгами можна буде користуватися лише після того, як в Київраді документ спочатку випишуть, а потім підпишуть. Бійці сподіваються, зима із захмарними комунальними рахунками за тепло і світло до того часу ще не встигне прийти. Людмила Бадалян, Іван Павлович, Ілля Шинкаренко, Галина Гран. Спецкор 2+2.
До Дніпропетровська з Латвії повернувся Артем Чайковський, якого тамтешні лікарі поставили на ноги. 23-річний артист лялькового театру зазнав жорстоких катувань у травні в Донецьку лише за те, що сказав другу «Слава Україні!». Бойовики полоненому прострелили ноги. Була загроза ампутації. Ольга Павловська про щасливе закінчення цієї історії.
Повернення в Україну за 2 місяці лікування в Латвії. Артем Чайковський, хоч і на милицях, але вже пересувається сам.
Две операции, достали пулю с левого колена, поснимали мои антенны аппарата Илизарова, вставили спицу в правую ногу. Танцевать буду, бегать, прыгать. Все как раньше.
Ось так його ще лежачого відправили на лікування до Латвії на початку серпня. Українські лікарі зібрали кістки пораненого по шматочках, але загроза ампутації залишалася.
Неизвестно, буду ли я ходить или не буду. Два огнестрельных ранения у меня, перелом бедренной кости, ножевые ранения есть.
Втім, ані тоді, ані зараз Артем не шкодує про те, що пережив.
Слава Украине!
Героям слава.
Саме за це гасло, сказане на площі Леніна у Донецьку в травні, Артем разом із другом Максимом потрапив до полону терористів ДНР. Бранців катували 12 годин.
Раз.
Резали, жгли, стреляли.
Жгли.
То есть, чё?
Ну, у них была игра, да, Тёма, затуши спичку на лету.
Да.
Они тебя обливают бензином и кидают в тебя спичку. И тебе надо на лету ее затушить.
То есть, если хочешь жить, да, там, например, не сгореть, затушишь.
Друзі кажуть, вирвалися з того пекла дивом. Обом звичайним акторам лялькового театру довелося боротися за життя та здоров'я. Батьки синами пишаються.
Оказался мужчиной настоящим. Выдержал все и там, и в лечении.
Мы правы. То есть, Украина права. Еще раз я убеждаюсь в этом. В том, что нет здесь фашистов и бандеровцев, как они говорят, да? А есть нормальные, адекватные люди, которые борются за свою свободу.
Батько хлопця, щоб дати відсіч терористам, записався добровольцем до батальйону «Донбас». Найбільше ця родина нині хоче миру. До повного відновлення ноги Артему доведеться чекати ще місяць. Тоді він врешті зможе зіграти виставу для малюків у ляльковому театрі. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Спецкор 2+2.
Марш правого сектора пройшов без інцидентів, палили фаєри, кидали петарди, але крім шуму, жодної шкоди від цього не було. Хлопці пояснили так, просто створювали антураж. Кілька тисяч активістів пройшли від парку Шевченка до Софіївської площі. Вони вимагали легалізації добровольчих батальйонів, технічного і матеріального забезпечення армії. Адже нині на Сході хлопці воюють без статусу та соціальних пільг.
Бійці потребують важкої техніки та визнання державою їхнього добровольчого корпусу. До правого сектору доєднався і батальйон «Азов» у повному складі.
Ми підтримуємо наших побратимів з добровольчого українського корпусу в їхніх прагненнях перейти в формальну, дійсно, в законну площину і наситити їх зброєю, боєприпасами, амуніцією, всім, чим потрібно для ведення війни.
Спокою та миру усім нам. Гуртуємося і до перемоги.